Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Президент США Дональд Трамп збирається знову говорити з Путіним і заявляє про готовність перейти до другої фази санкцій проти Росії. Вочевидь, першою фазою були оті тарифи, які Трамп запровадив проти Індії, начебто через те, що та дуже багато купує у Росії сирої нафти. Ну і про ці міжнародні події будемо зараз говорити з директором програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Пане Олександре, добрий вечір.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Після того, як Кремль проігнорував усі дедлайни Трампа, після того, як Росія завдала найбільшого повітряного удару по Україні і Іскандером влучила в будівлю уряду, Трамп максимум, на що спромігся, це підтвердити те, що він готується до другої фази санкцій проти Росії. На вашу думку, чому йому так тяжко даються будь-які заходи проти Росії? І чи можна це пояснити винятково особистою симпатією Трампа до Путіна?
Це частина пояснення. Це частина пояснення в тому плані, що для Трампа, незважаючи на всю його непередбачуваність, незважаючи на всю, весь його особистісний підхід, в нього є абсолютно чіткий внутрішній тиск. Причому внутрішній тиск я не кажу про тиск населення, інституцій, дипломатів і так далі. Я кажу про його лобістів. Про людей, які дійсно спонсували кампанію Трампа, які, в принципі, продовжують давати гроші йому і на політичну діяльність, на його особисті проекти, і людей, від яких дійсно залежить майбутнє Трампа, що бізнесове, що його, відповідно, політичне, яке він все рівно для себе планує. Це і великі нафтогазові американські компанії, це великі виробники зброї, це всі ті бізнеси і всі ті великі гравці в Америці, які не зацікавлені в тому, щоб санкційний режим проти Росії зменшувався. Вони навпаки зацікавлені в тому, щоб Росія, яка всю історію була їх ключовим опонентом на європейському, себто на найдорожчому і найбільш розвинутому ринку, щоб Росія залишалася поза тим ринком. І щоб Росія дійсно не була в доступі до цих ресурсів і до е, можливості продажу там. Тому Трампу, у Трампа є причини робити ці санкції. А, і тому особиста приязнь до Путіна, можливо, його стримує. Страх перед ядерною зброєю точно його стримує, тому що він ніколи не хоче говорити про ядерну зброю. Він завжди каже, що будь-хто, хто про неї говорить, безумець, і треба взагалі робити все, щоб її уникати. А ми знаємо, як росіяни дуже вдало шантажують Захід ядерною зброєю. Тому я би включав цей аспект. І третій дуже важливий аспект. Він переконаний, що він може домовитися. Тобто він же чудово про це сказав Марко Рубіо, і сам Трамп про це казав, що ну як ми можемо називати військовим злочинцем того, з ким ми будемо підписувати договір. Тобто ось ця кволість в плані санкцій – це частина трампівської переговорної стратегії, на жаль.
А як же мир через силу?
Силу треба проявляти не Трампу, і силу треба проявляти не зараз. Ви ж бачите, як Трамп зараз напосідає буквально таки на Європу, щоб Європа давала більше зброї, щоб Європа давала Україні можливість оборонятися, щоб саме Європа забезпечувала українську а, дипломатію, щоб саме Європа стала хабом логістичним, інфраструктурним, економічним для України. Тобто мир через силу – це супер, але Трамп хоче цю силу продавати, він не хоче її показувати сам. Він же не дарма з початку свого президентства постійно каже, що це війна Байдена, це війна Зеленського, це війна Європи, це війна Путіна, це чия завгодна війна, тільки не війна Трампа.
Але ж навіть санкції – це е, не про продаж зброї, ну, вони нічого не коштують конкретно. І трошки дивна така, як мені здається, позиція от нічого не робити проти Росії в контексті, коли, в принципі, для американського народу Росія залишається для великого відсотку громадян, згідно з соціологічними опитуваннями, ворогом, і вони не підтримують Путіна. При цьому їхній лідер, демократично обраний, у якого попереду ще вибори, не хоче ані санкцій, які нічого не коштують американському бюджету, ані якихось інших кроків.
Це насправді дивно, але Трамп достатньо рідко зважає на соціологічні опитування. Фактично для нього єдиний час, коли соціологічні опитування чогось вартують, це час виборів. Це час, коли йому реально потрібно, щоб люди його впізнавали, щоб люди його бачили, щоб люди за нього проголосували. Ось це той єдиний момент, коли Трампу окей дивитися і підігравати рейтингам, підігравати тому, що про нього говорять люди. В усі інші моменти він абсолютно чітко править власну політику, він зважає лише на підтримку бізнесу, він зважає на підтримку а, того електорату, який все рівно завжди за нього буде голосувати, ті двадцять чотири відсотки республіканського електорату, які точно його підтримують. Тому Трамп може на це закривати очі. І все-таки в нього є величезне бажання укласти цю угоду, причому не лише з Росією, але також з Китаєм. Очевидно, що Китай, розуміючи цю потребу Трампа, на нього в цьому плані тисне. Мовляв, що не, те, не треба додаткового тиску на Росію, і тоді ми будемо готові йти на угоду. І мені здається, зустріч в Пекіні якраз і довела, що все-таки зв'язок між Пекіном і Москвою, він залишається достатньо міцним, і цим зв'язком Пекін може Трампа <laughs> буквально таки шантажувати.
Угу. Ну, це теж трошки дивно в контексті того, що е, Трамп, як і багато американських президентів, ставив перед собою задачу відірвати Росію від Китаю. А тепер виходить, що навпаки Китай з Росією в парі тиснуть на Трампа.
Це дійсно так, і в цьому є великий прорахунок трампівської зовнішньої політики. Ну, в принципі, консервативні лідери американської політики, консервативні політики, вони постійно вказують на те, що неможливо розірвати підтримку між Пекіном і Москвою, неможливо розірвати ось цей взаємозв'язок з однієї простої причини.
Тому що так чи інакше, але Китаю цікаво використовувати Росію для своїх цілей. Це не означає, що Китай є союзником Росії, це означає, що Росія цікава Китаю, і тому Китай її буде до самого кінця використовувати. А з іншої сторони, дуже важко усвідомити можливість того, що Росії перестане бути цікава співпраця з Китаєм. Росія себе поставила як антизахід. В усіх її твердженнях, в усіх її пропаганді, в самій поведінці Росії вона протирічить всьому тому, чим є Захід. А тому уявити, що раптово така держава почне із Заходом співпрацювати, ну, я просто не знаю, як тут треба, як тут треба мислити, як тут треба дивитися на ці всі проблеми. Але так, на жаль, досі в адміністрації є люди, які продовжують так думати, які продовжують на цю політику якось впливати. До речі, те, наскільки кволо і майже безініціативно відреагувала адміністрація Трампа на те, що сталося в Пекіні, ми, по, по суті, побачили лише декілька, знаєте, таких ображених саркастичних постів зі сторони Трампа.
Угу.
А, мені здається, вказує на те, що навіть вони не очікували такого. І для них це реально стало шоком, для них це реально стало зламом шаблону, і тому вони досі не знають, як реально на це реагувати.
Так, це ви зараз говорите про саміт ШОС, але якщо е, дивитися уже скільки з січня Трамп, е, власне, на президентській посаді, це вже дев'ять місяців майже пройшло, які тенденції у його ставленні до російсько-української війни ви бачите? Чи щось змінилося? Тому що заяви дуже суперечливі одна до одної, але якщо так в континіумі дивитися, там є якийсь, якась логіка, якийсь поступ?
Там є логіка в її відсутності. Все-таки, якщо підходити до аналізу Трампа з точки зору певної системності, ми одразу будемо помилятися. Єдина теорія, яка може хоча б трохи пояснити поведінку Трампа, це з сучасними модифікаціями теорія безумця, яка була запроваджена ще Ніксоном. Це теорія, яка визначальною характеристикою якої є те, що політик, який сповідує цю теорію, має навпаки поводити себе максимально непрогнозовано, непередбачувано, для того, щоб його супротивники не могли розгадати його наступний крок. І насправді, якщо ми навіть послухаємо інтерв'ю Трампа під час першої передвиборчої кампанії, це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, він в одному з інтерв'ю для ей бі сі так і сказав, що лише ідіоти бувають передбачуваними. Але проблема з Трампом скоріше не в тому, що він створює оцей імідж непередбачуваності. Проблема в тому, що він ніколи не відрізнявся будь-якою стратегією. Тобто теорія безумця пояснює стратегію, коли ми спеціально спотворюємо інформаційну картинку, щоб втілювати власні інтереси. Як це робив Ніксон, як це робив Рейган. А Трамп, спотворюючи інформаційну картинку, не робить абсолютно нічого.
А це, до речі, нас повертає навіть трохи до вашого питання, а чому ж Трамп не вводить санкції? Тому що він завжди йде по шляху найменшого спротиву. Тобто, коли його найбільше хвалять, але при цьому йому треба найменше робити. От зараз, по суті, він Європу змушує робити всю брудну роботу, він сам особливо активно не робить нічого, і на нього ніхто нападки особливі не робить, його всі навпаки намагаються підкупити, е- запропонувати кращі умови, але при цьому хвалять, який він рішучий, класний дипломатичний лідер. То тоді виникає питання з точки зору Трампа. А нащо мені взагалі хоч щось робити? Мене ще так хвалять і пропонують все кращі і кращі умови. А значить, мені здається, це от модифікована теорія безумця, яка в себе включає не стільки стратегію, скільки рух по шляху найменшого спротиву. Мені здається, це і є те реальне пояснення, що зараз робить Дональд Трамп.
Ну і стратегія безумця передбачає непередбачуваність. Тут доволі передбачувано, що після чергового злочину російського або якогось ігнорування, ну максимум, з чим вийде Трамп, це буде Владимир Стоп. Ну тобто він не буде йти на якісь серйозні е, дії. І виникає тоді питання, а чи є у нього насправді в арсеналі щось, що могло би вплинути на Путіна?
В нього є, але те, що дійсно може вплинути на Путіна, треба вводити не проти Москви, а проти Пекіну.
Угу.
От насправді це те, про що сам Трамп починав говорити ще в січні цього року, ще навіть до власної інавгурації він казав про те, що і Америка, і Європа а, мають е, більше санкцій вводити проти Китаю. І Америка, і Європа мають більше вводити мит, обмежень для того, щоб Китай а, примусив Росію до переговорів. І фактично це те, що зараз він повторив, але викреслив себе з цього рівняння. Він каже, що Європа має вводити санкції, Європа має тиснути на росіян, Європа має, а на китайців, щоб ті тиснули на росіян, Європа має робити все для того, щоб Китай був нормальною державою і нормально співпрацював з американцями.
Ага. А він, Дональд Трамп, має отримувати тільки Нобелівську премію миру.
Достатньо, достатньо м'яка позиція, так.
Хоча вже як Міністерство війни, то може Нобелівська премія війни ще з'явиться.
Причому не одну, а цілих п'ять.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Далі у нас новини за кілька секунд, тому не перемикайтеся.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.